Ви ставайте там, туди. То потім хрест знов тут.
Помолимось за наших духовних наставників.
Стація чотирнадцята. Ісуса кладуть до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Сховалось сонце, вкрила світ пітьма. Святкують перемогу сили зла і думають, що подолали Бога, до душ людських відкрита їм дорога. О, не радійте, злі, нечисті сили, що Сина Божого ви на хресті згубили, бо Він воскресне, житиме завжди. Він смертю переміг вас, сили тьми. Не тіштеся, що ви такі могутні, бо ви лише фальшиві й підступні. Його любов – це та могутня сила, перед якою навіть смерть безсила.
Ісусе, Тебе поклали до гробу, до гробу, який на третій день засяє неземним світлом. І я, Ісусе, падаю перед Ним на коліна, щоб піддати Тобі шану і подякувати за все, що Ти зробив для мене, і поцілувати Твої святі рани. Спасителю мій, я щиро жалую, що мої гріхи і упадки стали причиною Твоєї смерті. Ісусе, я віддаю Тобі моє серце, розум і волю.
Відкупителю мій, відірви мене від гріхів, від зла і безчестя, щоб я йшла твоїми слідами на цій долині сліз. Маріє, випроси мені ласку, щоб я з чистим серцем приймала святе причастя, тіло і кров Твого Сина, як завдаток на життя вічне в небі.
Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Дай нам, Боже, ласки скарб багатий, Твої терпіння й муки розважати. Моя душа, Ісусе, хай полине на хрест і на Твої пречисті рани, нехай на хвилю грішний світ покине, до Тебе, Христе, на Голгофу лине, вона там знайде джерело спокою і покріпиться ран ласкою святою.
Благослови нас, Божа Мати, на славу Богові зростати, на радість людям і батькам, допомагай, пречиста нам. Не просим скарбів самоцвітів, від них немає щастя в світі. Та ласку нам святу подай, в чеснотах в доброті зрости, знання і мудрості нам дай здобути, забути всяке лихо люте, і ласку нам святу подай, нас під опікою тримай.
У дні Страсного тижня пройдімо через вогонь очищення, відвідаймо храм Господній, торкнімось устами і серцем ран Христових і попросімо сили, мужності та мудрості жити, як заповідав Він.
А ти прийди у Божий храм і храм душі відкрий. Бог – це любов, любов життя, розважити зумій. Ти вір у силу доброти, добро завжди сильніше злого.
О найсолодше серце Ісуса, дякуємо Тобі з цілого серця за безмірне Твоє милосердя, яке Ти виявив нам на хресній дорозі. Доповни нашу неміч Твоїми заслугами. Вчини так, щоб ця хресна дорога допомогла нам на спасіння наших душ і тих, які перебувають у чистилищі.
Наш Спасителю, Господи, Ісусе Христе, з глибини душі складаємо Тобі подяку за Твої терпіння і страждання, які Ти добровільно на себе узяв, щоб відчинити нам двері до вічного щастя.
Прийми, всемилостивий Господи, наші молитви і побожні пісні, які під час хресної дороги ми засилали до Твого престолу. Поглянь милостивим оком на наші потреби і помилуй нас тут присутніх, і тих, які бажали відвідати хресну дорогу, але через перешкоди не могли бути присутніми.
А ми, як вдячні діти, будемо оспівувати і цілувати твої дорогоцінні рани і своїми устами та щирим серцем приносити тобі ревну й гарячу молитву. Амінь.
Чесніше від херовимів і незрівняно славніше від серафимів, що без істління Бога слова породила, дійсно Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Претерпівий за нас страсті Ісус, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері святих славних, всехвальних апостолів, святого славного всехвального апостола Андрія, первозваного основоположника Христової Церкви в Україні, святої праведної преподобної Марії Єгипетської, що є день пам'яті ми сьогодні святкуємо, і всі святі помилує, і спасе нас, бо він добрий і чоловіколюбний.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хресна дорога Ісуса Христа. Як мало слів у цьому реченні, але скільки багато є ним сказано. Сьогоднішнього дня ми були учасниками хресної дороги. Ми переносилися своєю думкою у ті часи, коли Христа вели на розп'яття, коли Він терпів муки. І коли ми читаємо опис Святої <coughs> Євангелії про ті події, ми можемо якраз пережити все те, що там відбувалося, і можемо звернути увагу на таке. Бачимо ми страдання Христа, бачимо Його видання на розп'яття, Його муки, і можемо усвідомити, що Христос самотньо себе там почував, тому що терпів Він муки, але, напевно, більшою мукою була та Його самотність, яку Він терпів. Ми бачимо Страсний четвер. Христос є у Оливному саду. Він просить своїх учеників, апостолів, що вони молилися, чували, а вони сплять. Він у той час молиться так, що піт, так, що кров виступає, наче піт на його чолі.
Дальше бачимо, Христа залишає ученик найближчий апостол Петро, який тричі від нього відрікається, тікають його найближчі ученики, всі Христа залишають. Тільки ми бачимо жінок, які йдуть за ним, галилейських жінок, які в своєму серці йому співчувають, але те співчуття є дуже маленьке для нього. Бачимо також ми, бачимо також ми Симона, який помагає Христові нести хрест. Він теж спочатку є присилуваний, і тільки пізніше він усвідомлює те, для кого він несе той хрест. Бачимо, коли Христа розп'яли, всі теж з нього насміхаються, він себе відчуває на самоті. Так що ми чуємо його слова, які він каже до Небесного Отця: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» І бачимо, дорогі во Христі браті і сестри, здається, всі Христа залишили. Навіть розбійник, один із розбійників починає хулити Христа, з нього насміхатися. Але в той час, коли відбуваються ті події, один із розбійників говорить ті слова, які, напевно, бальзамом впали на серце Ісуса Христа. Він побачив у Христові страдальця, побачив Месію, побачив Господа і каже тоді до Христа: «Згадай мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє». І, напевно, ті слова були бальзамом для Христа і розумінням того, що Він страждає, розумінням того, що Він страждає і приносить своє життя ради спасіння усіх людей. Сьогоднішнього дня ми йшли тою хресною дорогою, і кожен із нас, на відміну від жителів Єрусалиму, від юдеїв, від апостолів, старався бути із Христом. Багато із нас були тими Симонами з Киринеї, які помагали Христові нести хрест, чи той хрест дерев'яний, який ви несли, чи помагали той хрест нести в тих молитвах, які ми щиро сьогодні підносили. Багато із нас були тими добрими жінками із Галилеї, які йшли за Христом, тими людьми, які, страж... які співчували Христові. І ми повинні сьогоднішнього дня усвідомити, що ми повинні своїми молитвами, своїми терпіннями, своїми добрими вчинками якраз помагати Христові нести Христа на Голгофу, щоби побачивши Його страждання, відчувши Його муки за кожного із нас, тому що Він за кожного із нас склав своє життя, потім увійти в ту радість, яка настане третій день після Його смерті, радість Воскресіння. Бо каже Він своїм ученикам: ви будете ридати і плакати, у вас буде смуток, але той смуток обернеться в радість, і тої радості від вас ніхто не зможе відібрати. Тому нехай ця хресна дорога зворушує нас до ревної молитви, зворушує нас до розуміння того, що Христос помер за кожного із нас, за кожний наш гріх Він є присвяхований до Христа. І в сьогоднішній день нехай складення тої жертви хресної дороги кожним із нас, який прийшов сюди, який втратив свій час, нехай буде тою доброю справою нашого життя, нехай буде прийнята нашим Творцем, як та добра молитва ради спасіння нашої душі. В сьогоднішній день я хочу скласти подяку нашим школярам, нашим вчителям, які підготували цю хресну дорогу, якою всі ми були зворушені. Ви, бачу, хвилювалися, але дуже гарно все вийшло, і кожен із нас був тут зворушений тими словами, які підносилися сьогодні від сердець наших до нашого Творця. Сьогодні дякую я отцю Івану, отцю Сергію, дякую хористам нашої церкви, дякую всім вам, дорогі во Христі, браті і сестри, і бажаю вам одного, бажаю вам, щоб дійсно <coughs> та хресна дорога була корисною для спасіння ваших душ, а другого бажаю, щоб кожен із нас міг дочекати другого року і вже зібратися тут біля цієї церкви, де цей хрест, який ми несли з долішньої церкви, буде у дзвіниці до другого року зберігатися і вже на другий рік піти звідси до долішньої церкви і знову брати участь у тій щирій молитві хресної дороги. Хай Господь Бог всім нам допомагає. Ми зараз станемо, помолимося три рази молитву Отче наш Богородицю. Я хочу від себе вам, діточки, школярі, вручити образочки на згадку про сьогоднішній день хресної дороги. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Отче наш, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
Воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Божого благословення вам усім. Прошу молитва.
Світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Адже Бог послав свого Сина на світ не щоб він світ засудив, а щоб через